Виявляється, не тільки китайці вміють робити цікаві електромобілі. Представляю вашій увазі Mercedes EQS SUV 450 2023 року на повному приводі. 120 кВт батарея, запас ходу 500 км, 360 кінських сил, пробіг 5000 км. Перше, що радує око, це, звичайно, ключ від цього автомобіля. Що зовні? 21 диски. Дуже приємний сірий колір. Ручки з підсвіткою, датчики сліпих зон. Цей автомобіль – квінтесенція розкоші та стилю. Розповідати про його функціонал можна безкінечно. Тут є все. Електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, масаж сидінь, вентиляція сидінь, підігрів сидінь. До речі, дуже важлива річ – це його sound system.